Боже, як же плавить звук. Привіт. Я зараз буду робити ці неймовірні танці з бубнами. Коротше, може ви думали, що я живу в тих навушниках, то ні?
Всім відомо, що якщо не купувати ті всі ваші латешки, то за три роки можна купити квартиру. А ти вже купив квартиру? Я тако просто цікавлюся. Просто цікавлюся. Студія, студія. І сьогодні з нами в студії говорить Україна неймовірний чоловік, успішний стартапер, той, хто не купляв три роки е, лате і придбав собі квартиру. Студія, студія, прийом, як чути? Блін. Кріплок пише, і псо, Вова пише, я купив квартиру, купуючи каву. Ну, квартири в мене поки немає, того, того п'ю каву, ну виходить, і що? Не пити каву, поки квартиру не купиш, чи що виходить? Ну так виходить. Так чекайте, а що, я більш не можу на коняці скакати, як справжня наїзниця? Єха! Ну що, вона не пригає зі мною, да? Вона ж перепригує, ні? Блін, чат, ви не, ви не дивіться, добре? Я вам скажу, коли повернутися. Um, не заводиться? Завелось? У нас теж є така штука, але, блін, вона така суперюзлесна. Максимально просто. Ніхіль... Ви бачили? Давайте, вельмишановні. Я уявляю, що я Тімо з Ігнайтом в лолі. Я сила, я Ігнайт. Блін, ну... м-м. Зараз ми знайдемо якийсь potion. О, говно, до речі, непогано нам поновлювалось.
What did he say?
Ладно.
Воно саме юзлесне в теорії, то ми його і застосуємо, я думаю.
I am going to kick your ass.
Згорів на роботі. Потата! Рокотата! Якщо будете глохнути, то скажіть, будь ласка. Енергії можу прокачати. Качаємо. Лишаємо енергію діду і качаємо. Не глохнути. Люблю, коли ви не глохнете, так приємно. Бачили, як виросло? Справа не в розмірі, а в умінні ним користуватись. Все, погнали далі. Слухайте, а Смузі Мен не пам'ятаєте? Наче ж він десь тут був біля нас недалечко. Дякую, Володимире. Я його з маличку вирощувала. Дивилася за ним, доглядала, щоб цей Energy Bar був неймовірним. А, стоп, я ж можу робити просто отак. Отако. Тако. А в кого який Energy Bar, чат? Можете поділитися своїм, своїми Energy Барами? Я бачу, новини в цей куточок взагалі не доходять. Чисто Анастасія перефіксила півкарти, врятувала купу народа. Ріфти заново заспаунились, чел такий: wait, you say you can fix rift? Та ні. Можу, можу.
Let it out. <laughs> Let it out. <laughs>
Um, um, а як? А чим? А що? Блін, Влад сказав, що не бачив нічого потужніше за мене. Мені стало приємно, і я тепер не знаю, що мені тут робити, бо м- якось це не потужно. Бомбочки. Мужчина з бомбочками. Кожен день класний, щоб впасти. Якщо ти впав, підведись, підведись і іди. Іди до мети. Не зраджуй сам собі.
Коротше, це можна робити і не рибою, але ми це будемо робити рибою, бо рибою зручніше. Блін, слухайте, нібито в Бомбермена граю.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця. І ти будеш чемпіоном.
Блін, так хочу бути чемпіоном, а в мене не виходить. Коли питають, які а, ці смайлики як на каналі. <laughs> Мама, у нас і вдома є смайлики на каналі. Смайлики, які вдома. Оце мої. Я так розумію, тут більше нічого немає, бо я ж цього трощу, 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 трощу. А звідти не те, щоб щось і падало, типу таке, що прям дуже мені треба в цьому житті. А я не розумію, що вони так радіють. Насправді, наскільки мені на за... станом на зараз відомо, ці рифти повертаються з такою самою швидкістю, як і спауняться. Тобто якоїсь особливої е, радості чи щастя від того, що я їх пофіксила, ну це таке типу собі. Нащо ви травмуєте дитину тим, що батька немає? Ну, багато в кого батько виходив за цигарками і не повертався. Ну, це ж не привід дитину травмувати кожен раз, як ви її бачите. Nuggets of Wisdom. Number thirty-two. Don't stop when it's go time. Це що, якісь проповіді розумних людей чи що? Боже, так мака захотілось, так нагетсів захотілось. Коротше, а ця розщелина супер важлива, бо тільки якщо ці чубзики проходять через неї, вони, типу, ну, чел, який проходив через неї, він ставав їхнім лідером, типу. Але вони ж старі пердуни, що вони взагалі пам'ятають в цьому житті? Це, походу, вони встають в сім ранку на траліках кататися і всі черги займати, бо їм вже нема куди поспішати. Чисто мені по відчуттям не вистачає планера. Зараз спробуємо. Бо, типу, тут такі дуже солідні відстані, і я не уявляю, як на ньому можна так далеко пролетіти.
Вов, щось не виходить. Може, отак от? <laughs> Ні. Ой, боже, щось я так кернула. Це без якось підвищення це робити, я не розумію просто, що не так. Бос. Бо. Пахне босом. Чуєте, вам теж пахне? Прям таким добрим босом. Ці летючі миші мені сьогодні, напевно, що будуть просто снитися. Де там я сьогодні збиралася закінчити Зельду? Покажіть мені, будь ласка, пальцем, де я сьогодні збиралася закінчити Зельду. Враховуючи, що в нас ще закритий таємний ліс, і в нас ще закрита одна локація з джунглями. Блядь. І що? І що? Це що за миша?
А що це за миша, я не можу понять, що вона робить? Ауч! Ні! Сили, ні, боже! О... Бо я її не можу перепригнути, бляха, поки я відходжу, багато що відбувається. І в мене зараз закінчаться мої неймовірні еліксири. У мене тільки один на Energy Recover, все інше glow. Нащо мені glow три хвилини? Ну скажи мені, будь ласка. Може, хай би цього було достатньо, Христом Богом молю. Ой, чат, це важке рішення я приймаю з важким серцем. Серйозно. Я в'їбала цілий еліксир. Я почуваюся дурочкою. Я на секундочку ще не взяла цілий еліксир і просто от його, ну, розумієте, та? Витратила в нікуди, фактично. У мене таке відчуття присутнє, що ми зараз підемо битися з босом, і от десь на фінальному етапі мені не вистачить однієї бляха-муха баночки, і я буду зла на себе, що я не придбала оцю от, е, типу, баночку собі, щоб вона просто була. Того я вже хочу, типу, закупитися максимально просто. От мені здається, оця і вистачить. Бо в мене вже, напевно, і місця не буде. Я думаю, там бос. Мені вже не подобається. Чисто глист в твоїй, в твоїй сраці, коли ти з'їв чогось гостренького. О, одужуй.
Це так підступно, вам не здається? Він в мене, бляха-муха, плю... відригнув якусь, блін, риганіну. А я тепер ще й маю не від'їхати від цієї риганіни. Класно придумав, чел, дякую тобі велике. Ну не кричіть мені тут. Блять. Я не знаю, скільки тут е, треба смузі, блін, зробити. Я просто не можу... Може призвати когось? <laughs> П П О? Будь ласка, можете мені тут... Ти якийсь просто... Ну, я очікувала боса, ну це, блін, що таке просто? У мене просто... Я зробила чотири смузі і така кажу, ну, чотири мені точно вистачить, я не думаю, що тут буде щось таке. Блін, цей чел його дуже класно відволікає, але ж я його можу відволікати тільки коли я Зельда. Коли я стою Лінком, він же зразу... Ти шо, охерел? Малесенький, я тобі ж нічого не придумав, ні? Якийсь глист, бляха, в сраці крутиться, чисто ти, коли з'їв піцу папероні. Глист в сраці. You spin me right now, baby, right now. Я вибачаюся, якоїсь локації поближче не було доступно, ні?
Угу, угу. Як же йому похер, боже ж ти мій. А в мене, я вибачаюся, в мене більш немає навіть що випити, алло. Це я коли з офісу працював, випадково на обід замовив double гострий бургер з халапеньями. Ну, це literally цей чувак, просто в мене більш немає е, сил Лінка. Так кричить, нібито в нього, типу, щось закінчилось. В мене он всі ці закінчились. Просто всі. Мені нема навіть що випити, щоб покращити свій стан. Будемо ховатися за цього чебуря. Що? Так, а скільки мені треба цих, блін, е, зібрати, е, я вибачаюся, зіль, щоб е, змогти прийти пофайтитись, я просто не уявляю. Треба дивитися, де сили Лінка будуть літати, бо без сили Лінка ми як гівно і палки. Бачу. Ау! Це взагалі-то боляче. Ти що, лох якийсь? Добре, може не він. Добре, може не зовсім він. Да ну, блядь. Блін, птаха, ну ні. Почитала чат, від'їхала.
Чел, да куди ти ідеш? Все, що тобі треба, заспавнитись переді мною. <laughs> Мене ж слюна виплюнулась. Я почала кричати, так кричала, що в мене аж слюна вилетіла. Ви того не бачили, може? Ой, Боже. Я кожен раз думаю, типу, може це останній його оцей плювок і все? А воно щось ні холєри, блін, не останній. Все, я п'ю все, що в мене є. Мене дуже дратує та, що немає позначки ХП, і я просто не розумію, типу, ну... Ми рухаємося кудись, у нас є якийсь прогрес взагалі? А чел, який стоїть через півкарти. Угу.
Mission failed. We'll get them next time.
Дякую велике вам, чат, що ви прийшли до мене. Все. Папусь.